Зарплата скромна, а от премії вражають. ЗМІ оприлюднили доходи керівників Одеської міськради за перше півріччя 2025 року. З'ясувалося, тільки на надбавки п'ятьом топ-чиновникам з бюджету пішло понад 1 600 000 гривень. Наприклад, Геннадій Труханов за півроку заробив більше півмільйона. Щомісячна премія майже 70 тисяч гривень. На додаток до цього близько 20 тисяч за високі досягнення в роботі. Заступниця міського голови Ганна Познякова заробила 400 тисяч гривень, а Валерій Сілін – понад 700. Такі суми складаються з невеликої зарплати та премій, коштів на оздоровлення та соціально-побутові питання. На вашу думку, чи дійсно посадовці відпрацьовують такі кошти? Чи бачите ви зміни в місті, які б виправдовували такі суми?
Я вважаю, що не допрацьовують на цю суму. Ні, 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 ні. Може, вони, звісно, і допрацьовують, але не в воєнний стан.
Конечно, бардак.
Звичайно, безлад, все. Більше нічого не можу сказати. Безсоромні. Все, що можна, вкрадуть.
Зміни жахливі в Одесі. За рік тут я не побачила на книжковому. Сходіть на книжковий ринок. Там з 13 книжкових яток 5 українських, решта російські. А куди дивиться міська влада, куди дивиться ті, хто мають контролювати виконання законодавства?
Есть прокуратура.
Є прокуратура, є СБУ. Нехай вони займаються цією справою. Звичайно, хотілося б, щоб було краще, але поки що ми живемо в цей час.
Так, це треба пересматрювати і дивитися більш адекватні цифри. Зараз життя зовсім інше, ніж було до 22-го року, тому треба адекватно дивитися на цей світ.
Взагалі змін ніяких немає. Поки буде мером Труханов і вся його кліка, нічого, ніяких змін не буде.